До нас в гості приїжджає родина мого хлопця. Його мама, брат і сестра вже дуже скоро будуть у нас. Тому задача на сьогодні зробити максимально швидке та якісне прибирання. І першою справою в спальні змінюю постіль на новеньку. І, як завжди, одразу відпарюю, інакше не можу. Брудні речі та постіль одразу відношу на прання. Швиденько витираю весь пил у спальні та одразу мию дзеркало. Після чого переходжу в коридор, де першою справою також мию дзеркало. Витираю пил на поверхні комоду та розкладаю речі на свої місця. І переходжу на кухню, де першою справою прибираю все зі столу. Ретельно протираю скляні поверхні та загружаю посуд в посудомийку. Ну а вже помиті тарілки та чашечки розкладаю на свої місця. Ретельно чищу білу раковину та мию поверхні кухні. Заміняю рушничок на новенький та одразу пилосошу та мию підлогу. На штори та м'які меблі наношу спеціальний аромат для текстилю. Ну а вже у вітальні першою справою починаю пилососити дивани. Протираю маленький столик та прибираю увесь пил. Після чого пилосошу, мию підлогу та закінчую прибирання у вітальні. І остання секція на сьогодні – це ванна кімната. Килимок, одяг та рушники відношу на прання. Прибираю всі речі з поверхні раковини, після чого ретельно її мию. Обов'язково мию дзеркало та починаю витирати весь пил з поверхонь. Кожну свою баночку протираю окремо, після чого одразу розкладаю все на свої місця. Найважча частина прибирання – це душова кабіна. На неї витратила майже сорок хвилин. Встановлюю новенький диспенсер для мила та ставлю речі на свої місця. Мию підлогу і нарешті завершую прибирання. Тепер до приїзду родини ми точно готові.